Говорячи про рабство в США, варто сказати, що протягом більшої частини британського колоніального періоду воно існувало в усіх колоніях. На півночі раби зазвичай працювали домашньою прислугою, ремісниками, могли також бути чорноробами, майстрами і перебували переважно у містах. Багато чоловіків працювали на судноплавстві. Загалом рабів використовували як сільськогосподарських робітників, особливо на півдні, ну а також у північній частині штату Нью-Йорк, також, наприклад, на Лонг-Айленді і Нью-Джерсі. До тисяча сімсот сімдесятого року на території майбутніх США було майже чотириста тисяч чорношкірих із загалом понад двомільйонного населення. Варто сказати, що раби були розподілені нерівномірно. Тобто, наприклад, у Новій Англії це було три відсотки населення, в середньоатлантичних колоніях шість відсотків, а у п'яти південних колоніях тридцять один відсоток. Також, на мою думку, варто сказати про саме умови життя цих поневолених людей. Отже, більшість з них жило на великих плантаціях або невеликих фермах. Землевласники прагнули поставити своїх рабів у повну залежність від них самих за допомогою системи так званих обмежувальних кодексів. Зазвичай за цими кодексами рабам заборонялося вчитися читати і писати, і певним чином ця вся система обмежувала їх поведінку. Багато поневолювачів взагалі гвалтували жінок, яких вони тримали в рабстві, відповідно винагороджували за слухняність своєю милістю, ну і бунтівних, очевидно, що карали доволі жорстоко. Загалом ось ця ось сувора ієрархія серед поневолених допомогла зберегти їх роз'єднаними. Шлюби між поневоленими чоловіками і жінками не мали законної основи, але попри це багато рабів одружувалися і створювали достатньо великі сім'ї. Більшість власників поневолених робітників навіть заохочували цю практику, але, незважаючи на це, зазвичай не вагалися розділяти сім'ї різними шляхами насправді. Зазвичай це були шляхи продажу чи виселення. Щодо того, що рабство загалом давало країні, як воно сприяло її розвитку, варто сказати за економіку. Тобто на вісімнадцяте століття рабство було одним з основних чинників, які визначили економіку південних штатів. Як приклад, можна навести статистику демографії регіону на початок вісімнадцятого століття. І тут от зазначається, що з тисяча сімсотого по тисяча сімсот двадцяті роки чисельність африканських рабів у Південній Кароліні зросла в п'ять разів і перевищувала біле населення штату вдвічі. Співвідношення все ж з часом вирівнялося, але вже після Американської революції, коли регіон почав швидко розвиватися за рахунок заселення порожніх територій.
Попит на рабську працю базувався на попиті на вироблені товари. В довоєнній Америці існував розвинений ринок рабів, де рабовласники вважали купівлю рабів вигідним вкладенням, незважаючи навіть на високі ціни.